Працівники Д Б Р та С Б У виявили нові факти у справі про прорив кордону на Харківщині і затримали колишнього командувача оперативно-тактичного угрупування «Харків» Юрія Галушкіна. Про це йдеться у повідомленні Державного бюро розслідувань. Більше про цю справу говоримо в нашому ефірі далі. Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації Державного бюро розслідувань, доєднується до ефіру. Пані Тетяно, ми вітаємо вас, дякуємо, що доєдналися.
Вітаю Юлію, вітаю Олю, вітаю усіх глядачів Суспільного.
Пані Тетяно, тож, які нові деталі станом на зараз відомі щодо цієї справи, про що можна розповідати?
Ви знаєте, що спочатку, як з'явилася офіційна інформація про оголошення підозр двом генералам і одному полковнику, якщо звернути увагу, то сторона обвинувачення навіть просила суд обирати запобіжний захід підозрюваним у закритому форматі. Тому що мова йде про воєнний стан, мова йде про оборону нашої країни і про прорив кордону на Харківщині ворогом у травні дві тисячі двадцять четвертого року. Тому, відповідно, деталі у цьому кримінальному провадженні будуть знати, знають точно слідчі, точно будуть знати підозрювані на даному етапі і буде знати суд, я думаю. Ми з вами зможемо лише говорити про те, що дозволено слідством. А слідство говорить, що нові факти, які були встановлені недбалості командирів під час оборони частини території Липецької сільської територіальної громади, ви знаєте, це на Харківщині. Також було з'ясовано, що екс-командувач ОТУ Харків невірно оцінив, це так дуже розумними словами сказано, але потенціал ворога, тобто рівень ризику, кількість бойових угруповань ворога і та оборона, яка залишалася на цьому шматку території України, на цьому шматку кордону і території України, не відповідали одна одній, і, відповідно, жодних дій не було зроблено для того, щоб посилити цей напрямок водночас, і для того, щоб не створювати умови, коли бійці залишають техніку, залишають зброю і залишають місце несення своєї служби. Власне, з усіма цими нюансами будуть проводитися досудове розслідування і будуть з'ясовуватися, чи можна було уникнути подібних дій і просування ворога в травні двадцять четвертого року. До речі, прошу звернути вашу увагу, ви пам'ятаєте, наскільки зрезонувало це у суспільстві, що як так могло трапитися. Запитання були у суспільства, запитання були у вищого керівництва країни і запитання, звичайно ж, були у правоохоронних органів. Можу ствердно лише сказати, що з двадцять травня двадцять четвертого року До січня двадцять п'ятого, коли було оголошено підозри уже екс-командирам, так, на сьогоднішній момент, пройшло час, який працівники Д Б Р не гаяли, а проводили величезну кропітку роботу, в тому числі і в наближеній зоні до бойових дій, для того, щоб з'ясувати усі факти, а це, в свою чергу, дало підстави оголосити підозри.
За якими саме статтями висувають звинувачення Юрію Галушкіну і яке покарання у разі доведення може йому загрожувати?
Про покарання, коли ми з вами говоримо, знову ж таки, я наполягаю на тому, Д Б Р робить усе для того, щоб кримінальні провадження в межах можливостей і закону якомога швидше проходило досудове розслідування, були зібрані усі факти і матеріали були направлені до суду. Але, в принципі, оголошення підозри я би назвала це одним із таких початкових етапів досудового розслідування. Далі ще триватиме слідство, далі також можуть з'являтися ще нові факти. А, можливо, навіть додаватися і статті Кримінального кодексу за статтями. Загалом, за дані правопорушення, коли ми з вами говоримо і про бригадного генерала, і про генерал-лейтенанта, і про полковника, це більше десяти років позбавлення волі. Щодо підозри, бригадний генерал підозрюється в тому, що, не, що дав непосильні для бригади завдання і не підсилив ці завдання і цю оборону відповідними бійцями з резерву. Ви також знаєте, що вчора було встановлено нові факти, ми про них вже поговорили у цій справі про прорив кордону, і йому оголошено ще одну підозру у сприянні самовільному залишенні поля бою або відмові діяти зброєю. Екс-командиру і екс-генерал-лейтенанту підозра в тому, що він недооцінив противника і неадекватно реагував на нарощення цієї загрози. І також говоримо з вами ще про екс-командира чотириста п'ятнадцятого батальйону двадцять третьої О М Б Р. Він не організував оборону у Стрілечій, у Красних Липцях, і в Слобожанському і не підготував опорні пункти до захисту. Отже, коли ми з вами говоримо про це розслідування, ми маємо розуміти, що мова йде не лише про те, що ворог знову просунувся на декілька кілометрів вглиб України на Харківщині, а те, що у нас були втрати воїнів, які мали вже бойовий досвід, і втрати техніки. Звичайно, що в ході досудового розслідування буде з'ясовуватися, чи можна було цього уникнути, і хто, коли і як не ухвалив вірні рішення, які би не допусти, які би сприяли недопущенню подібного розвитку подій.
Пані Тетяно, ви зазначили, що оголошення підозри – це такий початковий етап, і далі підозрюваних очікує слідство. Чи могли б ви детальніше розказати саме про наступні етапи, скільки довго вони можуть тривати і наскільки клопіткою буде робота правоохоронців з цього приводу?
Однозначно кропіткою, тому що ви розумієте, робота з військовими в умовах воєнного стану – це складна робота, тому що їхня переважна більшість, і спасибі їм величезне за це, вони захищають наші держави і кордони, і це дає нам змогу з вами зараз спілкуватися. Але водночас правоохоронні органи в Україні і Національна поліція, Д Б Р, Служба безпеки ще й працюють на те, щоб виявляти порушення в військових частинах, зокрема в тому числі, коли це стосується і ведення бойових дій. Я вже не говорю там про махінації з бойовими виплатами, ми з вами також неодноразово зустрічалися на цю тему в прямому ефірі. Отже, досудове розслідування на етапі підозри, оголошення і обрання запобіжного заходу для підозрюваних триває. І воно триватиме, на це можуть впливати різні чинники, встановлення нових фактів, фіксація цих нових фактів, свідчення того чи іншого бійця, тобто збирання доказової бази, проведення експертиз, можливо, навіть і слідчих експериментів проведення, це ж коли повністю там відбувається реконструкція подій. Звичайно, що ми з вами розуміємо, що працювати з військовими, які в зоні бойових дій, зараз дуже складно. Вони не можуть залишити бойові позиції, тому що їх викликає слідчий, наприклад, на спілкування, як свідка тих подій, зокрема. Це буде затягувати трохи процес, але слідчі докладатимуть максимально зусиль для того, щоб це досудове розслідування було завершено, щоб у ньому були встановлені і проявлені абсолютно всі факти, зрозумілі для всіх сторін, для суспільства в першу чергу. І тільки тоді обвинувальний акт і матеріали, ми говоримо про завершення досудового розслідування, повідомимо, матеріали справи підуть до, скажімо так, підозрюваних, вони будуть знайомитися з цими матеріалами. Дозволю собі припустити, що це буде не один том цих, у цьому кримінальному провадженні з епізодами різними. Вони знайомляться з матеріалами, після цього обвинувальний акт потрапляє до суду, і в суді розпочинаються підготовчі судові засідання. Тобто, коли ми з вами говоримо про те, що Д Б Р завершило досудове розслідування, це не означає, що вже є вирок. Тобто це юридична процедура. Ми ем, держава, в якій діє закон і демократія, тому, відповідно до закону все відбувається в його межах і завершиться рано чи пізно, але завершиться вироком. Я думаю, що затягування Пошуку відповідей на такі складні запитання, що стосуються оборони, невигідно на сьогоднішній день нікому. Тому відомо мені, що у підозрюваних на сьогоднішній день належна процесуальна поведінка, а це, відповідно, може сприяти і швидшому встановленню усіх фактів і подій. Задача Д Б Р – це щоб в суді були достатньо доказів і фактів. Суд вислуховує дві сторони і буде ухвалювати рішення остаточне, яке покарання.
Пані, пані Тетяно, дякуємо за те, що долучились до Суспільне студія сьогодні.